Аліна, вітаємо вас е, з титулом «Місіс Україна». За збігом обставин ви серед учасниць з найвідомішим прізвищем. Ви Поплавська, ви невістка найвідомішого в Україні ректора і дружина сина ректора. Михайла Поплавського знають всі, а як виглядає його родина, не знає ніхто. Тепер дуже приємно познайомитися. Чи не боялися ви, що саме навколо вашої персони на конкурсі буде найбільше пліток і інтриг?
Ви знаєте, можливо, так і буде, можливо, так і є. Але я сюди йшла не для того, щоб а, бути невісткою Поплавського, а для того, щоб бути Аліною Поплавською, дружиною чудового мого чоловіка Олександра та мамою, люблячою мамою нашого чудового синочка.
Аліно, чи ви професійна красуня? Чи це ваш перший конкурс краси?
Ні, не професійна. Я взагалі не людина фотокамер та телеекранів. Це дуже неймовірна подія для мене в моєму житті. Я дуже-дуже щаслива і дуже схвильована цим. Хай це буде банально, але в мене була така мрія дитяча.
Чим ви займаєтеся?
Ресторатор.
Ми ресторатори.
Сімейні ресторани Михайла Поплавського відомі на всю Україну. Цими ресторанами управляєте ви, ваша родина.
Часть его.
У нас є а, один ресторан, яким ми займаємося.
Яким?
Київська реберня.
Чи ви закінчували теж університет культури? Я так розумію, ви там познайомилися?
Як ви думаєте, Катя?
За яких обставин це було?
В університеті. Просто сподобалися один одному.
А як воно було увійти в родину Поплавських? Переживали? Ви студентка університету культури, стаєте невісткою ректора університету культури.
Знаєте, це було менше, про що я думала на той момент.
Про що думали?
Для мене можливим, важливим дуже моментом було те, що я виходжу заміж за Олександра.